Отже, у листопаді ціни, за якими підприємства продають свою продукцію, зросли майже на десять відсотків у порівнянні з минулим роком. Фахівці називають це промисловою інфляцією. Основною причиною здорожчання стало різке зростання вартості електроенергії, газу та тепла. У цій сфері ціни за місяць зросли на дванадцять відсотків. Загалом у порівнянні із жовтнем індекс цін виробників підвищився на понад п'ять відсотків. Зростання промислової інфляції в Україні поступово відбивається на цінах у магазинах. Через здорожчання електроенергії, пального, логістики та сировини підприємства змушені підвищувати собівартість продукції. Насамперед це стосується харчової промисловості, будівельних матеріалів і товарів повсякденного вжитку. Економісти зазначають, промислова інфляція традиційно випереджає споживчу на кілька місяців. Тож у найближчій перспективі українці можуть відчути подальший тиск на роздрібні ціни, особливо у сфері продуктів і комунальних послуг. На промислову інфляцію впливає і валюта. Станом на сьогодні долар, за даними Національного банку, коштує майже сорок дві гривні. Від учора він здешевшав на двадцять дві копійки. А євро доходить до сорока трьох, що на двадцять шість копійок менше. Валюта впливає на імпортну сировину і комплектуючі, енергоносії та валютні кредити. Ну що ж, друзі, пропонуємо вам сьогодні таку невеличку стратсесію, так, стратегічну сесію щодо планування наступного року. Але, звісно, робитиму це не я, робитимемо ми це надзвичайно фахово, тому що у нас у студії вже Олексій Козирєв, фінансовий аналітик сайту Мінфін. Пане Олексію, рада вас бачити.
Доброго дня, доброго дня, доброго дня.
Доброго ранку вам. Отже, щодо курсу долара і курсу євро, нам чого чекати в двадцять шостому році? Тому що курс євро, мені здається, ну це вже питання часу, коли першою стане цифра п'ять.
Ну, я скажу відверто, що все ж таки девальвація у нас дещо буде, ми не зможемо пройти, але гривня зараз тримається більш-менш, будемо говорити так, достойно, виходячи з того, що йде війна. Перший графік, який я вам показую, це офіційний курс долара та євро зараз на цю хвилину Національного банку, тобто за цей рік.
Угу.
І ви бачите, що Національний банк через свою політику гнучкого курсоутворення, він тримає долар в межах десь сорока двох гривень. Ви бачите нижню табличку.
Так, крива значно відрізняється долара від євро.
Що нижня крива, да. А от, а от то, що стосується євро, ви бачите, що у нас іде все ж таки постійне зростання. І якщо ми зараз подивимось другу табличку, пара євро-долар, то ви побачите, хай оператори поставлять другу таблицю, яка в нас є по парі євро-долар, і ви побачите ось динаміку, ви бачите, що спочатку вона починає зростати євро, і з початку року з один нуль два до долара він зріс до один вісімнадцять. Тобто, що у нас відбувається? Якщо Національний банк тримає більш-менш стабільним долар, долар, а у нас євро постійно коливається на міжнародних ринках, то це коригує і курс євро у нас в Україні.
Так.
І зараз ви бачите, що якраз оці п'ятдесят, про які ви говорите, що у нас буде по курсу євро, Національний банк буде і далі підтримувати більш-менш стабільну ситуацію по долару, але євро буде відображати всі то, що відбувається на міжнародних ринках по цій парі.
Угу.
В кінцевому варіанті, до чого це призведе? До того, що, в принципі, потрібно орієнтуватися, ви говорите про двадцять шостий рік. Я думаю, що отак от по прогнозам, десь по моїм буде десь від п'ятдесяти до п'ятдесяти трьох, п'ятдесяти трьох, п'ятдесяти е, е, гривень за євро. Це буде курс у нас протягом, ну, по початку хоча б перших півріччя двадцять шостого року.
Угу.
Далі буде залежати від того, що буде відбуватися а, в країні, і б, що буде на міжнародному ринку по парі євро-долар.
Я відразу хочу поточнити, коли євро перетне межу в п'ятдесят, ви ж розумієте, що заголовки ЗМІ за, е, замайоріють цим, але направду наскільки це буде катастрофічно чи ні?
Вони, вони вже... Значить, я скажу відверто, перше, хочу заспокоїти наших глядачів. Ситуація дійсно під, під контролем. У Національного банку є п'ятдесят чотири мільярди, майже п'ятдесят п'ять мільярдів золотовалютних резервів, і він може робити ті інтервенції, підтримувати курс. Я хочу, щоб показали зараз третю таблицю, яка у нас буде. І відразу, как би, я прокоментую, що відбувається по третій таблиці і по четвертій.
Угу.
Будь ласка, поставте третю. Третя таблиця – це населення. То, що ви казали, що населення хвилюється, оця помаранчева лінія, тобто це перевищення купівлі населенням валюти над тим, скільки вони здають.
Так.
Тобто ви бачите, да, значить, якщо ми бачимо, то в кінцевому варіанті десь порядка на мільярд, десь до, до мільярда доларів на місяць купує населення більше валюти, ніж здає в обмінні пункти чи так далі.
Пояснюйте, що ми тут бачимо, бо все якось складно. Ну, це хороший показник.
Тобто це показник такий, що населення все ж таки хвилюється, і воно купує валюти більше, тобто вони все ж таки купують валюту, враховуючи те, що вони хочуть захистити себе і від інфляції, і так далі. Ми зараз будемо говорити ще і про інфляцію, я скажу, що там відбувається, там є цікаві цифри.
Так, до цього дійдемо.
І четверту табличку, будь ласка, покажіть. Національний банк зараз що робить, що, яким чином він підтримує курс? Він робить інтервенції. От зараз перед вами графік Національного банку в інтервенціях помісячно. Ви бачите, що в середньому на місяць він витрачає до, до трьох мільярдів доларів саме, тобто продає на міжбанку недостатню ту кількість валюти, дефіцит валюти, який є на ринку, він покриває за рахунок своїх продажів, і от тому і тримає цей курс в межах десь сорока двох гривень, то, що ми казали, за рахунок цього. Це тільки по листопад, зараз ще поки що грудня немає, але хочу сказати, що цифра буде більше значно. Думаю, десь порядка чотири з половиною — п'ять мільярдів за місяць вони витратять на це. Чому? Тому що зараз по місяць, по тижнево вони витрачають десь до мільярда доларів саме на підтримку. Але чому ситуація під контролем? Тому що у Нацбанка при таких резервах є можливість перекривати оці дефіцити, які у нас зараз є на ринку, і в двадцять шостому році вони теж можуть це зробити. І крім того, позитивний фактор, що ми все ж таки отримали згоду від наших міжнародних партнерів і будемо мати десь порядка дев'яноста мільярдів на двадцять шостий — двадцять сьомий рік фінансування від того ж самого Євросоюзу.
Це дає можливість Національному банку збільш... за рахунок збільшених золотовалютних резервів підтримувати курс. Тобто критичного глобально немає. Буде контрольована поступово, але все ж таки невеличка девальвація.
Запитання наступне. Ми з вами спілкувалися попереднього разу з вашими колегами щодо заощаджень.
Угу.
Ви кажете, що найкраще робити так само і в доларах, і в євро, у кого ще можливість зберігати в золоті.
Угу.
Але наші глядачі писали, зокрема, нам про це, що ну, їм простіше все-таки купувати долар, це якось звичніше, це якось зручніше, тим паче, що євро дорожче.
Угу. Угу.
От якщо зберігати все в доларах, це критична певна історія, чи нехай вже забуде?
Як, як говорив, це дійсно така рекомендація постійна, потрібно робити диверсифікацію. Ви бачили вже наш графік по парі євро-долар, який постійно стрибає, і ми розуміємо, що в деякі моменти він був майже паритет до євро до долара.
Так.
Тому ті, хто мало, тоді купили долари і потім поміняли їх на євро, коли зараз курс євро вирос, вони значно виграли.
Угу. Виграв, безперечно.
Виграли. Але з іншого боку, так буває не постійно. І тому все ж таки тримати все тільки в одній валюті я би зараз не робив цього, тому що дуже велика кількість факторів, на які не може впливати ні Національний банк, ні, на жаль, Україна, а саме світових факторів, геополітичних факторів, вони суттєво впливають і на долар, і на євро.
Угу.
Тому потрібна підстраховка. І та пропорція, що я казав, що десь шістдесят відсотків тримати зараз все ж таки в євро і десь порядка до сорока відсотків, якщо ми говоримо в, по валюті, то тримати в доларі, я поки що цю рекомендацію зберігаю, тому що ситуація дуже непроста і враховуючи, що Федеральна резервна система Сполучених Штатів буде знижувати наступного року теж свої процентні ставки, це буде призводити до того, що потенційно долар може ще більше слабшати. Тому тільки в доларах тримати, це, як говорять українці, неможливо тримати всі яйця в одній корзині. Тому тут от таке, така порада. Диверсифікація потрібна обов'язково.
Переповім вам історію, яка трапилася зі мною буквально кілька днів тому. Я е, знайшла куртку, яку не одягала ну, досить довго, востаннє ще до повномасштабного вторгнення. Руку в кишеню, а там чек. Були з чоловіком у супермаркеті і скупилися на п'ятсот гривень. І я дивлюся і думаю, боже мій, які в нас колись були ціни.
Які були ціни?
Так, і сік, який коштував тридцять гривень, зараз коштує сто двадцять. Для мене це те, що я поки не можу у себе в голові ніяк вкласти.
На жаль, я думаю, що всі українці не можуть це в голові вкластися, тому що кожен йде в магазин і хоче витратити двісті-триста гривень, а чомусь в нього виходить шістсот, вісімсот, тисяча гривень і так далі.
Угу.
Тому, на жаль, інфляція дійсно зараз є, і е, в двадцять шостому році, хоча офіційно Національний банк говорить про те, що вони планують до кінця двадцять шостого року зниження інфляції до шести і шести відсотків, але я хочу сказати, от зараз буду коментувати цю табличку ще, я хочу сказати, що все ж таки я думаю, що вони дещо оптимістично розмовляють, тим більше, що я вже чув, що ви казали про збільшення можливих комунальних тарифів і так далі, це вплине на цей індекс інфляції.
Угу. Угу.
От зараз якраз перед вами це зміни індексу споживчих цін на кінець періоду за компонентами. Тут основне питання в чому? В тому, що ми бачимо, що адміністративні тарифи, а в даному випадку це ті ж самі підняття комуналки і так далі, вони суттєво впливають на кінцеві показники інфляційних процесів.
Це перше. По-друге, наприклад, ті ж саме паливо, сири, проду-, сирі продукти, все це буде впливати на ринок. І таким чином, враховуючи, що ви вже казали, що додатково ще буде все ж таки і е, у нас витрати йдуть і на заробітну плату, і на собівартість продукції, воно все збільшується, і збільшився індекс промислових цін, про який ви вже казали, більше там майже там одинадцять з копійками відсотків. Це призведе до того, що воно дійде до ринку. Хочемо чи ми не хочемо, але в кінцевому варіанті в споживчих цінах воно буде через місяць вже півтора, вже відразу вже буде відображатися.
Угу. Поясніть тоді такий момент, чому е, наші зарплати не встигають за ростом цін.
Ну, тут різні варіанти. Якщо почитати, що говорить Національний банк, то він говорить, що наш, у нас постійно зростають середні заробітні плати, всі ми круто живемо.
Ну, говорити можна багато що.
<laughs> Да, вони говорять. Але ми бачимо реальність. Питання стоїть в чому? Чому не встигають ці е, заробітні плати? По-перше, не всі компанії можуть собі вже дозволити, враховуючи і податки і так далі, збільшувати заробітну плату. Раз. По-друге, ми бачимо, що дуже велика кількість продукції, вона зав'язана на імпортній продукції. І от те, що ми казали, наприклад, по євро, то, що у нас відбувається, всі ціни, які, всі товари, які ми купували в Європі, і які зараз, враховуючи, що євро зросло, теж підуть вверх, вони теж забирають значну частину зараз у нас з нашого кошика грошей. Чому? Тому що, на жаль, йде війна, дуже велику кількість продукції Україна не виробляє, ми вимушені її постійно імпортувати, і враховуючи, що євро зростає, зростає ціна. І навіть Національний банк в один із місяців в своєму інфляційному звіті, вони навіть визнали, що за рахунок того, що був стрибок по євро, тоді було з сорока чотирьох майже до сорока восьми, пам'ятаєте, воно за, за невеличкий час, вони визнали, що воно теж вплинуло взагалі на індекс інфляції в цілому по Україні, тому що ну, дуже, дуже сильно збільшило. Ну і паливо, ми ж розуміємо, що якщо збільшиться паливо або електроенергія, воно буде закладено всі ціни. Тому, якщо ви дасте мені ще другий графік, будь ласка, покажіть. Це якраз те, що ми ілюструємо.
Тут дуже багато цифр.
Да, для того, щоб було маленьке, як би, говорю вам, від, основне, основне питання в чому? Що зростають ціни по-різному. Mm-hmm. Наприклад, м'ясопродукти зросли офіційно, це офіційне, на, за одинадцять місяців, ще за грудень немає, на двадцять два відсотки. Наприклад, риба зросла на п'ятнадцять відсотків, фрукти зросли на двадцять відсотків, інші їстівні жири на двадцять п'ять відсотків, тютюнові вироби на двадцять п'ять відсотків. І воно в середньому збільшує цей індекс інфляції, тому що воно все, все входить в індекс споживчих цін. А враховуючи, що продукт, то, що ми з вами в продовольчі товари, ми їх купуємо всі, тому ми що з'їмо, і ті ж самі комунальні послуги ми споживаємо всі, то все рівно воно відображається на нашому кошику. Тому, отримуючи п'ятсот гривень, і, і коли ви зараз йдете в магазин, ви не вписуєтесь, на жаль, І не тільки ви, а всі ми не вписуємося вже в той кошик, який ми хочемо купити.
Ми говоримо з вами про гривні, але я теж собі міркувала, що умовно іще десять років тому за сто доларів можна було придбати абсолютно іншу кількість тих чи інших речей, ніж сьогодні. З доларом відбувається схожа ситуація, чи як?
Угу. Ну, по-перше, з одного боку, тут два процеси йдуть паралельно. З одного боку, є інфляція в самих Сполучених Штатах, і вона зараз достатньо велика, і це призводить до того, що е, долар слабший на міжнародному ринку при цій ситуації, і він по купівельній спроможності спла- достатньо падає.
Угу.
Наприклад, вони робили навіть таку статистику для себе, скільки можна було купити за сто доларів, наприклад, в тисяча дев'ятсот сотому році і зараз. І я хочу вам сказати, що там майже от сто доларів зараз менше одного долара тоді.
Порівняли.
По купівельній спроможності. Тобто в них інфляція теж дуже велика.
Серйозно.
І це, до речі, чому не потрібно все тримати в доларах, тому що вона знає.
Угу.
Це з одного боку. З іншого боку, є ситуація, от якщо поставимо, ми поставимо прохання поставити третій та четвертий графік, тут просто воно дуже суттєво показує, якраз і буде для вас дуже цікаво, для наших глядачів. Перше, це чому у вас інфляційні процеси, будемо говорити так, не йдуть. От ви заходите в магазин, офіційна інфляція у вас дев'ять і три зараз, от, а ви приходите до магазину, ситуація інша.
Так.
Тому що воно йде е, до наступного періоду, воно порівнює з попереднім періодом, таким чином виникає е, окрема прогресія.
Угу.
Так от, я зробив для вас графік з дві тисячі п'ятнадцятого року, ну, майже за десять років. Ви дивіться, якщо ми подивимось на ціни е, за сто відсотків в дві тисячі п'ятнадцятому році, зараз ви бачите, що це те ж саме триста вісімдесят сім і шість десятих відсотка. Тобто в три і вісімдесят сім рази зросли ціни на все в середньому за ці десять років.
Це жах.
І прохання поставити останню табличку нашу, яка буде там теж дуже цікава така цифра, вона якраз говорить, от то, то, то якраз про що ви питаєте. Тут графік, два у нас такі, які би, як би червоним, це то, що у нас відбувається з зростанням, це девальвація, яка йде по долару, якраз от то, що ви говорили, вона вісімсот тридцять сім відсотків. Тобто долар у нас з дві тисячі сьомого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні, він збільшився вісім цілих тридцять сім сотих, вісім і тридцять сім рази. Його курс збільшився за ці роки, то з дві тисячі сьомого.
Це, це, це звучить жахливо, вірите?
Так, тому що це перше. А от по інфляційних процесах, от то, що ми вже казали з вами, то от верхня така у нас, вона йде блакитна така лінія, вісімсот вісімдесят вісім і дев'ять відсотків.
Угу.
Тобто про що це говорить? Що ці, що ціни, ціни зросли вісім цілих вісімдесят вісім рази за ці роки, з дві тисячі сьомого року. Це якраз от ефект цієї не геометрії, не маніпулювання цифрами, а от реальний результат. Тобто, якщо ми побачимо цифри, то от і відбувається така ситуація, що інфляція вроді як і маленька, як говорить Національний банк, а в кінцевому варіанті, от я вам ілюструю, в яких розмірах це відбувається майже як би, ну, за вісімнадцять років, але ви бачите різницю в цінах.
Тому е, хочу про що сказати. Якщо дивитися глобально, і от на цей останній графік, валюта зараз не завжди спасає від, е, ну, раніше як купив валюту, вона потім, потім зросла, і воно відбиває вам зростання цін.
Так.
Зараз оця різниця, от якраз вісім вісім вісімдесят п'ять і вісім тридцять сім е, рази, вона показує, що долар не так зріс до такого рівня, щоб перекрити зараз інфляцію.
Угу. Так.
Але були періоди, коли він не зростав. Ви бачите, воно більше, от червоне.
Так, пане Олексію, у нас буквально лічені хвилини залишаються.
Угу.
І хочеться, аби наша розмова була максимально прикладною для глядачів.
Людей.
Чого очікувати в двадцять шостому році? На скільки відсотків в середньому іще зростуть ціни там, на ті ж продукти, наприклад, на пальне?
Е, я все ж таки, е, будемо говорити так, якщо дивитися оптимістично, то це, то це буде ж десь порядка десяти відсотків. Тобто не буде шість і шість, як говорить Національний банк на кінець року. Але якщо дивитися реалістично, якщо от, от ви простий споживач, я б орієнтувався ще, все ж таки на інфляцію десь порядка одинадцяти-тринадцяти відсотків, не менше, mm-hmm.
Угу.
на жаль. Чому? Тому що все рівно їм потрібно буде підвищувати ціни на комуналку, це вже теж питання стоїть. Ціни, то, що ви вже казали, на електроенергію будуть зростати, воно все буде вкладатися в кінцевому варіанті в ціни. Е, тому я би все ж таки двозначна інфляція поки буде, на жаль, е, в двадцять шостому році. І тому моя порада ще для людей, якщо вони хочуть щось купити і їм потрібно щось купити, таке, в яке вони відкладали гроші, то, то все ж таки купіть зараз, тому що все ж таки це не буде потім зростати.
Угу. Вагоме щось, так.
Тобто відкладати гроші саме на купівлю надовго не потрібно.
Угу.
Ну, а по продуктах там, споживання постійних, які у вас є, там, чи на якісь там, як я називаю, розходники, там, тобто там якась зубна паста, все решта, це як би, якщо є можливість купити наперед дещо, воно не, ну, як, ну, воно буде і через півроку, тому як би запас зробити було б просто ви зекономите гроші потім.
Угу. Актуально. Зрозуміло. Пане Олексію, дуже дякую за те, що завітали до нашої студії сьогодні.
Дякую.
Олексій Козирєв, фінансовий аналітик сайту «Мінфін», був з нами. Говорили про інфляцію, що було у двадцять п'ятому році і що нас чекає у двадцять шостому.